Доброго дня, я всіх вітаю! Мене звати Вікторія. Посилання на мою сторінку в Телеграм ви можете знайти у шапці мого профілю. Заходьте, не соромтеся, ми знайдемо відповіді на любі хвилюючі вас питання. Кожному третьому клієнту скидка п'ятдесят відсотків. Ціни доволі низькі, з розумінням того, що зараз військовий час, всім важко, але водночас всім потрібна допомога. І кожного з нас хвилює якесь питання, щось не дає спати, не дає спокійно жити, думати, працювати. Тому не соромтеся, пишіть, і я буду дуже рада вам допомогти. От, у нас сьогодні випадають карти боротьби, постійно якогось сумніву, молоді люди. Ну, звичайно, що нам може випасти зараз війна, і хлопці, які знаходяться на передовій, борються за нас, за наш спокій, щоб ми спокійно спали, щоб могли жити наші діти. Тому, звичайно, що ще нам може випасти? Боротьба, сумніви і чекання. Ми чекаємо, чекаємо, коли вже прийде мир. Ми всі дуже цього хочемо. У кожного зараз свої проблеми, свої відчуття, свої болі. Пишіть, не соромтеся, чекаю ваших питань і будемо шукати відповіді. Всього найкращого!